Всім привіт! Samsung тільки що презентувала свою флагманську лінійку смартфонів S двадцять чотири. Це такий маленький S двадцять чотири, трохи більше S двадцять чотири плюс і, звісно, титановий S двадцять чотири Ultra. І в цьому році головний акцент був зроблений не стільки на залізі, я був на презентації, я це бачив, скільки на штучному інтелекті. Тож протискай вподобайку, підписуйся, пишу щось прямо зараз в коментарі, а я почну. Спочатку розповім вам про смартфони, а потім, що ж це таке тут штучний інтелект. Ну, звісно, для мене найцікавіша модель – це саме S двадцять чотири Ultra, тому що я вже не перший рік, так виходить, купую собі як основний Android смартфон, а інколи і як основний смартфон, в принципі, саме от такого велетня. І в цьому році смартфон мені дуже сподобався в руках, тому що, тому що він титановий. Насправді сказати, що він революційно новий, я не можу, бо він дуже схожий і на S двадцять три Ultra, і на S двадцять два Ultra. Концептуально це той самий смартфон. Насправді, якщо дивитись чисто на блок камер і просто уявити тут ще такий наплив, то це ще і S двадцять один Ultra. Концептуально нічого не змінювалось, проте, чесно кажучи, дизайн доволі впізнаваний, і у мене вже третій рік поспіль це питання, ну типу, а нафіга щось міняти, якщо і так добре. І ми бачимо, що серед A-брендів не так часто прям кардинально міняються дизайни. От саме це ми і бачимо з Ultra. До речі, звичайний S двадцять чотири і S двадцять чотири плюс саме зовні оновилися трохи сильніше. Там, наприклад, у нас повністю пласкі грані, і коли ти бачиш в магазині, наприклад, цей смартфон, то він відрізняється набагато сильніше від попередника, ніж Ultra. Проте тут титан. І саме от в такому сірому титановому кольорі, звісно, він не єдиний, але тут у нас раф фарбування, точніше відсутність фарбування. І такий телефон можна носити, мені здається, навіть без чохла. До речі, дуже подобається фініш титану тут, тому що він зовсім не відчувається якимось марким, на ньому точно не буде відбитків ваших. І, до речі, iPhone з цим впорались гірше, тому що там фініш такий, типу, трохи глосі, а тут, ну, прям такий матовий-матовий. Мені здається, які б у вас вологі руки не були, тут відбитки залишатись не будуть. І головне, його буде дуже складно пошкрябати, саме в такому кольорі. Звісно, це не єдиний колір, там є ще інші титанові, але вже фарбовані кольори саме ультри. І буде цікаво подивитись, чи будуть вони дуже стійкими. Але особисто я брав би собі от такий сірий нефарбований. Можливо, так і зроблю. Для розуміння, оце S двадцять три Ultra, оце S двадцять чотири Ultra. Сказати, що вони відрізняються в руках сильно, я не можу, проте в S двадцять три Ultra, ви пам'ятаєте, грані стали більш пласкими, тепер вони стали ще більш пласкими, і це величезний плюс, тому що тепер у нас нарешті повністю плаский дисплей. Це і виглядає круто, і мені здається, з точки зору практичності теж вирішує. Але я вам скажу, що нова Ультра якось відчувається навіть важчою, ніж S двадцять три Ultra. Це дивно, тому що титан повинен бути легший, але насправді це дає нам Таку надію, що тут титану більше, ніж в iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max. Тому що насправді, якщо порівнювати алюміній і титан, то алюміній повинен бути трохи легшим. І це може означати те, що у співвідношенні алюмінію до титану тут титану буде більше, ніж ми бачили в продукції Apple. І це буде прям капець круто. Насправді, що то, що то, дуже важкий пристрій. І тому розраховувати, що за рахунок титану ви сильно полегшите конструкцію, ну, напевно, не варто. Але сказати, що Samsung нічого не роблять цілий рік і беруть одну і ту саму болванку і перекидають сюди залізо, не можна, тому що навіть з точки зору габаритів ці смартфони відрізняються. ес двадцять три Ultra навіть трохи вищий. І якщо роздивлятись в деталях, як скло заходить, яка рамка, вони реально відрізняються доволі сильно. Просто концепція залишається такою самою. І мені, чесно кажучи, вона подобалась як два роки назад, як рік назад, ну так і зараз. Єдине, що для тих, хто носить телефон без чохлів, тут грані гострі, ну прям дуже гострі, відчуваються, напевно, навіть гострішими, хоча це не так. І в карманах джинсів такий велетенський смартфон може з часом пророблювати дірочки. І перед тим, як перейдемо до штучного інтелекту, трохи про інші спеки, ну тому що все ж таки ти тримаєш в руках річ, хардвер, і ти платиш в першу чергу за залізо, ну, яким ти будеш користуватись. Тож з дизайном все більш-менш зрозуміло, а от всередині багато чого змінилось ще сильніше. Ну, наприклад, процесор. У випадку з Ультрою по всьому світу будуть продаватись версії з Qualcomm Snapdragon вісім Gen три, які, ну, типу, трохи оверклокнутий для Galaxy, він там називається для Galaxy, але ми розуміємо, що це звичайний вісім Gen три, просто трошки чи більш розігнаний, чи, наприклад, тут мається на увазі, що майже в два рази збільшили камеру для тепловідведення в один і дев'ять разів, але це не тільки для Ультри, це і для ес двадцять чотири, і ес двадцять чотири плюс також відноситься. А от оці два красення будуть продаватись з Exynos майже по всьому світу, тобто це international версія, і тут буде Exynos двадцять чотири два нуль. Тільки на декількох ринках вони будуть доступні зі Snapdragon. Проте, судячи з тестів, які я вже провів, тут у нас все прям дуже пристойно. Я прогнав всі смартфони на стрес-тест, і Snapdragon майже не відривається. І тут треба все ж таки враховувати фізику, тому що Ультра у нас найбільша, і тут у нас Snapdragon. І вона буквально на декілька відсотків в стрес-тесті випереджає ес двадцять чотири плюс, який в свою чергу трохи випереджає ес двадцять чотири. І от те, що ес двадцять чотири і ес двадцять чотири плюс відрізняються між собою, каже нам про те, що габарити мають значення для тепловідведення. ес двадцять чотири буде поставлятись тільки з восьмью гігабайтами оперативної пам'яті, в той час як плюс-версія вже доступна із дванадцятьма. А Ультра буде поставлятись тільки з дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті і накопичувачем до одного терабайту. Заявлена також підтримка Ray Tracing, і начебто в цьому році вона вже не софтверна, а хардверна. І тут у мене декілька питань. Чи буде вона хардверною тільки для Snapdragon, чи і для Exynos також? І звідси випливає ще одне питання.
Для Snapdragon то вона точно заявлена, і це означає, що, напевно, вона буде і у всіх інших смартфонах з таким чіпом, тому що це не ексклюзив для Galaxy, як мені здається, хіба що Samsung сюди вставили ще щось додаткове, чи домовились з Qualcomm, в чому я сумніваюся. І також мені цікаво, чи будуть якісь реальні проекти, де це можна буде побачити. До презентації я був впевнений, що нам знову покажуть якийсь коридорчик, і це буде просто демка. Але ні, там було вже три гри, причому одна з них це Diablo Immortal, в якій начебто можна буде побачити той самий ray tracing, причому з хардварною підтримкою. Тож обов'язково затестимо, коли він до нас приїде. Тепер перейдемо до камери. І, друзі, тут я мушу вас попередити на всякий випадок, бо завжди такі коментарі є. Це не огляд. От те, що ви зараз дивитесь, це не перший огляд, нічого. Це просто знайомство зі смартфонами. Бо я їх в руки взяв буквально там півгодини назад, щоб з ними познайомитись. Огляд у нас обов'язково буде, там ми про все вам розкажемо. Тому тут не так багато цифрок і, звісно, не так навіть багато тестів, якщо вони будуть в цілому, ну тому що от в таких умовах ми зараз тут знаходимося. Щоб легко було зрозуміти, що змінилося в камерах, слухайте сюди. В S двадцять чотири і S двадцять чотири плюс хардверно камери, наскільки я зрозумів, не змінились. І це означає, що вони такі самі, як ще в S двадцять два і S двадцять два плюс. Звісно, залізо міняється, звісно, у нас тут штучний інтелект додається, і фотографувати смартфон цілком ймовірно буде трохи краще, і це може бути помітно. А от в S двадцять чотири Ultra у нас оновився телевік, і це прям класне оновлення, тому що, ну, для мене особисто це основна камера. Ширик, надширик, три ікс телевік залишились рівно такими самими, як рік назад і як два роки назад. А от телевік основний у нас став не десятикратним, а п'ятикратним. І при цьому матриця тут на п'ятдесят мегапікселів. Це означає, що в парі з штучним інтелектом, з розумною обробкою ми можемо отримати десятикратний гібридний зум. Ну, є, звісно, там ще і сто ікс, але ми знаємо, що це таке. Це просто, щоб побалуватись, побачити, як воно працює. Проте наближення п'ять ікс на практиці має більше застосувань, ніж десять ікс, тому що десять ікс я використовував, але використовував в основному там прям зовсім з якимись пейзажами, коли далеко у тебе гори і таке інше. А от п'ять ікс використовується постійно. І тут у нас ще й більше матриця. Тобто, по суті, смартфон робить кроп до дванадцяти мегапікселів, і ти отримуєш собі ті самі десять ікс. Ну, як воно працює по якості, ми, звісно, побачимо пізніше. До речі, як бачите, в ультрі ви можете знімати Ultra ейч ді відео, тобто чотири ка в шістдесяти кадрах на секунду на всі модулі. Починаємо зйомку, і навіть на всі модулі ви можете перемикатись прямо під час зйомки.
Ну, це прям круто, тому що я нагадаю, що на Fold та на ес двадцять три еф і так робити неможливо. На ес двадцять чотири і ес двадцять чотири плюс у вас також є можливість знімати в чотири ка в шістдесят кадрів в секунду на всі модулі. Проте, якщо ви починаєте знімати, то вже перемикатись тут нема можливості. Тобто це тільки Ультра дозволяє робити. По батарейкам тут є зміни в звичайних ес двадцять чотири і ес двадцять чотири плюс. У ес двадцять чотири акумулятор зріс на сто міліампер годин, і тепер його ємність чотири тисячі міліампер годин. У плюс версії збільшення відбулося аж на двісті міліампер годин. Тут все майже як у Ультри. Тут чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин. І якщо в звичайному ес двадцять чотири швидкість зарядки двадцять п'ять ват, тобто ну така собі, то тут сорок п'ять ват, як і у Ультри. А ємність акумулятора тут залишилась такою самою – п'ять тисяч міліампер годин. Ну і тепер про головне, про штучний інтелект. Ще до презентації ходили чутки про те, що це буде головним інфоприводом. Так і сталося. Майже всю презентацію розповідали про штучний інтелект. Тож давайте по крокам, про що йде мова, що буде працювати для всіх, що тільки для декого, ну і так далі. Почну з того, що мені особисто сподобалось більше за все. Це функція Circle to Search with Google. Вона навіть називається з Google, тому що розроблювали її спільно. Це насправді дуже поліпшена для повсякденного використання функція Google Lens. Google Lens – це можливість за допомогою камери визначити майже будь-що. Ти фотографуєш текст, фотографуєш якісь об'єкти, і воно тобі шукає. Насправді штука прям, я б сказав би, корисна, інколи її можна використовувати, щоб там подивитись, що це за вінішко таке, чи що це за машина і так далі. Samsung пішли далі, і цією штукою прям можна користуватись будь-де в системі. Ну, тобто, тобі в Телеграмі щось надіслали, ти можеш обвести чи просто тепнути і подивитись, що воно таке. Чи, наприклад, на Ютубі ти дивишся відео, ти щось побачив цікаве, обвів, і воно тобі видало, що це таке. Чи, ну, звісно, там сфотографував і так далі. І мені подобається, що це працює так, як Google, тобто ти обвів, воно тобі в Google шукає. Але шукає саме по зображенню, яке ти обвів. Якби це і є матеріал, з яким воно працює. І далі цікаво, що якщо ти, наприклад, шукаєш якусь машину, воно тобі видало, що це за машину, і потім ти тут же в пошуку вбиваєш, там, наприклад, зелений колір чи якийсь інший е, додатковий запит, то е, тут все як в контексті працює, воно вже шукає таку саму машину, тільки в конкретному заданому кольорі. Мені здається, що це дуже корисна річ, і тут не йдеться тільки про фотографії, ти можеш шукати щось з текстом, е, можеш і переклади зручніше робити, і от цим, мені здається, зі всього набору функцій ми будемо користуватись частіше за все. Далі є функція, яка теж може бути топ один по корисності, але вона не працює поки що з українською мовою, чи буде працювати, я не знаю.
Це перекладання розмов, тобто коли ти телефонуєш і спілкуєшся з ким прямо на льоту, причому на пристрої, тобі не потрібен зв'язок з інтернетом. І це насправді прям капець як зручно, бо сьогодні люди комунікують зі всім світом, і, звісно, всі мови знати неможливо. Було б дуже круто, коли ти спілкуєшся, отримувати одразу транскрипцію, яку ти можеш скопіювати, ну і хоча б нормально якось прокомунікувати. В незалежності, до речі, від того, чи у твого співбесідника Galaxy, чи якийсь інший смартфон. Це прям топ, дуже чекаю, коли кількість мов стане більшою. Далі йдуть декілька асистів, наприклад, Chat Assist. Я спочатку думав, що це буде працювати тільки в стандартному застосунку повідомлень, але ні, там майже все є, окрім Телеграму, на жаль, можливо, потім це додасться. Ти можеш перекладати будь-які повідомлення прямо в месенджерах, навіть в Instagram Direct Message це працює, так що теж штука, ну, начебто корисна. А от Chat Assist допомагає тобі зі стилистикою повідомлення. Наприклад, ти написав якийсь текст, а потім хочеш його зробити більш бізнесовим чи для соціальних мереж. І ця функція тобі його там модифікує, додає хештеги, смайлики, чи робить прям таким строгим. Чесно кажучи, не думаю, що вона буде користуватись популярністю, тому що я коли роблю якийсь конкретний текст, то я вже знаю, так, буду відправляти туди, і саме так його і пишу. Проте, можливо, комусь вона буде корисною, і побавитись, і подивитися, як тут штучний інтелект працює, це точно буде цікаво. Ви знаєте, що я дуже люблю нотатки, і у Samsung є потужний інструмент. Я дуже чекаю, коли він стане кросплатформеним, і ним можна буде користуватись на будь-яких пристроях. Так от, вони додали Note Assist. Ви можете скопіювати в нотатку там якийсь величезний текст чи написати сценарій, а потім за допомогою цього асісту ви робите форматування. По пунктам можете summary зробити, можете е, зробити чисто от такий витяг основного і кудись його надіслати. Е, буду дивитися, як це працює, тому що функцій, пов'язаних з нотатками, доволі багато. Там навіть можна форматувати рукописний ввод. Е, ви там косо-криво якось написали, до речі, так, за допомогою цього прекрасного стілуса, а потім відформатували, ну і воно стало прям більш-менш красивим, можна це кудись шерити. А ще в нотатках можна використовувати виправлення орфографії. Бачите, вам навіть підсвічується, що саме виправилось. Це, мені здається, корисно. Подібний асіст є і в браузері. Правда, тут він працює тільки в стандартному самсунгівському браузері. Читаєте якийсь матеріал, він величезний. Хочете тільки от якийсь витяг побачити, натискаєте на кнопочку, і штучний інтелект для вас це робить. Тобто побачили там основну тему, висновки, якісь там основні пункти. А також можна, якщо вам не подобається, як виглядає текст в браузері, бо зараз дуже багато реклами на веб-сторінках, ви якби побачили все, той, хто зробив матеріал, гроші свої отримав, а потім ви відформатували для себе, і штучний інтелект там все по пунктикам розписав. Коротше, робить більш зручний такий формат для перегляду. От у нас є новина про саме Unpacked, і тут ми бачимо, що можемо зробити. Підсумувати і отримати швиденько потрібний результат, а можемо ще зробити переклад.
Але чомусь з українською мовою він не робиться, при тому, що навіть інтернет у нас є. Є ще можливість зробити транскрипцію з диктофона. Ладно, вона була і раніше. Ви могли записувати текст, і потім воно все розшифровувалося вашою мовою. Якщо я не помиляюсь, українська теж тут є. Тепер же ви можете записувати якийсь діалог, навіть подкасти, і у вас буде розпізнаватись і розшифровуватись, робитись транскрипція прямо з двох співбесідників. Ви зможете потім це використовувати, наприклад, для сценаріїв іншої мови, чи просто побачити, про що ви там спілкувалися. Інколи для пошуковиків це працює, що у вас є відеоверсія і текстова версія. От Galaxy з цим допоможе. Далі те, що нам більш зрозуміло, як штучний інтелект працює з зображеннями. Ну, наприклад, тут є така сама функція, як в Google Pixel, коли ви можете задати чи змінити певні параметри шпалери і отримати результат прям зовсім унікальний і зробити собі шпалеринку на свій робочий стіл. Ну і звісно, коли у вас є фотографії, то тепер в фоторедакторі ви будете бачити ще й додаткові функції, пов'язані зі штучним інтелектом. Ви зможете розширювати кордони фотографії, кордони чи межі, межі фотографії. Якщо, наприклад, вона вам замаленька, там, не знаю, якщо ви захотіли поправити горизонт, але при цьому не обрізати те, що там обріжеться, якщо ви будете її крутити. Якщо ви хочете якісь об'єкти збільшити, зменшити. Я, чесно кажучи, не скажу, що це прямо от якась революційна тема, тому що воно працювало в тому самому Snapseed вже багато років назад. Ви так само могли збільшувати межі, ви так само могли щось редагувати, в деяких редакторах збільшувати об'єкти і так далі. Проте тут, скоріш за все, аналіз буде більш чітким саме за допомогою того, що він тут є, а не просто от щось розширюється як клонування. Проте от збільшення об'єкту з фотографії, якщо у вас є фотографія, потім вирішили збільшити якийсь об'єкт, воно працює, скажімо так, як мій рівень фотошопу. Ну, принаймні те, що я побачив. Можливо, на це будуть впливати ще і певні умови. Наприклад, якщо на фоні нічого нема, воно буде якось збільшуватись там більш якісно. Проте сказати, що саме у Samsung так працює, я не можу, тому що в Pixel я теж показував, коли ви щось зумуєте, воно далеко не завжди працює так, ніби о, так і було сфоткано. Ні, це видно, що все ж таки тут попрацювало щось вже е, софтверне. По дисплеям діагональ найбільшої версії Ультри шість і вісім дюймів, у плюс версії шість і сім дюймів і у звичайного ес двадцять чотири шість і два дюйми. У ес двадцять чотири роздільна здатність Full ейч ді плюс, у ес двадцять чотири плюс Quad ейч ді, ну і у Ультри Quad ейч ді плюс. Тут у нас дисплей Dynamic AMOLED два ікс. Підсумовуючи, можу сказати, що ес двадцять чотири і його плюс-версія змінились доволі сильно, тому що ти це відчуваєш, як тільки береш їх в руки. Є, звісно, речі, які там будуть в залежності від смаків подобатись чи ні. Наприклад, грані тут ну доволі гострі. Коли ти тримаєш телефон без чохла, ти прям це відчуваєш. Я знаю, що деяким людям такі покаті грані подобаються більше. Ультра, як я сказав, теж по корпусу змінився, але насправді, якщо не тримати два смартфони одночасно, то він виглядає і здається таким самим, як і минулоріч. Проте плаский дисплей з маленькими рамками, ну прям виглядає капець як круто. Але оцей титан, я просто знаю, що він тут є, мені гріє душу. Як я сказав, на масу це не сильно повпливало, хоча мені здається, що на живучості телефону це все ж таки скажеться. І він зовсім не гнеться. Мені буде дуже цікаво подивитись тест від JerryRigEverything, як він його буде гнути, і чи буде тут тріскатися заднє скло сильніше через жорсткість титану, ніж в минулорічній моделі. Так що чекаємо багато тестів і самі будемо робити те, на що вистачить наших коштів, бо гнути і ламати я його не буду. Дякую за те, що подивились це відео. Не забувайте про ваші реакції, які допомагають просуванню і цього ролика, і каналу в цілому. Це звичайні вподобайки, ваші коментарі. Ну, якщо ви тут вперше, то обов'язково підписуйтесь на канал. Всім пока, я пішов тестувати смартфончик далі.